Доброго дня! Урок номер три. Ритмічні групи, четвертна нота з крапкою восьма, дві шістнадцятих восьма, восьма дві шістнадцятих, восьма з крапкою шістнадцята та чотири шістнадцятих в розмірі дві чверті, три чверті та чотири чверті. Синкопа. Ці ритмічні групи ми з вами вивчали протягом минулих років. Зараз ми з вами повторимо. Я зараз вам прорахую і проплескаю кожну ритмічну групу. Четвертна нота з крапкою восьма. Раз і два і. Дві шістнадцятих восьма. Раз і. Восьма дві шістнадцятих. Раз і. Восьма з крапкою шістнадцята. Раз і. І чотири шістнадцятих. Раз і. А тепер ми з вами виконаємо перше завдання. Потрібно вирішити музичні приклади. Чому, якій тривалості дорівнює приклад? Четвертна доля, четвертна, ще одна доля дорівнює двом долям, половинна нота. Дві половинних дві долі, додати ще дві. Чотири долі, ціла нота. Восьма нота, півдолі і ще півдолі, буде ціла доля, четвертна. Дві шістнадцятих дорівнюють одній восьмій, це півдолі і так далі. Ви далі виконаєте самостійно. А тепер звернемося до наступних тривалостей. З правила ви знаєте, що четвертна нота з крапкою дорівнює двом долям. Одна доля раз і. Одна доля раз і. І чотири шістнадцятих також дорівнюють одній долі раз і. Завдання номер два. Заспівати вправу з тактуванням. Уважно подивіться. Тональність фа мажор. При ключі стоїть знак сі бемоль. Дві чверті. Але зверніть увагу, перший такт неповний, це за такт дві шістнадцятих. Тактувати на дві чверті я буду так. Раз і два і. За такт. Раз і два. Ля, сі, до, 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 ля, фа, ля, фа, до, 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 мі, соль, мі, фа. Друга вправа. Уважно подивіться. Також сі бемоль при ключі. Але закінчується на звук ре. Це буде паралельна тональність ре мінор.
Подивіться уважно, чотири чверті. Раз, і два, і три, і чотири, і. І тут у нас зустрічається ритмічна група восьма з крапкою шістнадцята. Раз і, раз і, два і. Це такий пунктирний ритм. Увага, співаю. Раз і два, і три, і чотири. І. Ля, сі, соль, ля, сі, сі, ля, сі, соль, до, сі, до, ля, ля, соль, ля, фа, фа, мі, фа, соль, соль, фа, соль, мі, ля, соль, ля, фа, мі, ре. А зараз ми познайомимося, що таке синкопа. Це ритмічна група, в якій ритмічні акценти не збігаються з метричними акцентами, а зміщуються з сильної долі на слабку. Восьма нота, четвертна і восьма. Зараз я вам проплескаю синкопу. Раз, і два, і раз, і два, і. Я проплескала у розмірі дві чверті. Зверніть увагу, що акцент зсунувся на слабку долю. Раз, і два, і раз, і два, і. Так, синкопа. Ось вона. Раз, і два, і. А тепер завдання номер три. Потрібно розставити тактові риски та проплескати ритм. Так, три чверті. Раз, і два, і три, і. Тактова риска. Раз, і два, і три, і. Тактова риска. Раз, і два, і три, і. Тактова риска. І тут раз, і два, і три, і. У розмірі чотири чверті. Раз, і два, і три, і чотири, і. Раз, і два, і три, і чотири, і. Раз, і два, і три, і чотири, і. І далі ось у нас синкопа. Раз, і два, і три, і. А тепер я обведу синкопи. Ось вона. Синкопа, так. Далі зустрічається ось вона і ось. Тобто це перенесення, зверніть увагу, перша доля слабка, раз і, два і. Перенесення з сильної долі на слабку. Завдання номер чотири. Потрібно прослухати сарабанду і проплескати ритм, коли я граю. Тональність ре мінор при ключі сі бемоль. Але зверніть увагу, у нас тут з'являється до дієз. Це сьомий, сьомий ступень, це буде гармонічний мінор. Три чверті. Раз, і два, і три, і. Ля, ре, до, сі, ля, сі, соль, до, сі, ля, сі, ля, ре, соль, соль, до, дієз, ля, ре, ля, соль, фа, мі, ре, ре. Проплескайте ритм. Домашнє завдання. Потрібно підписати ступені в сарабанді, обвести секвенції і підписати чисті кварти, знайти ці інтервали, обвести їх і підписати, а також транспонувати у тональність мі мінор. Нагадую, мі мінор – це паралельна тональність соль мажора і буде мати один фа дієз. Але не забудьте, що це буде гармонічний мі мінор. Завдання номер два. Побудувати всі інтервали від звуку сі в нотному зошиті в кінці робочого зошита.